Всім привіт! Вітаю вас на каналі Lego Military. І зразу хочу вибачитись, що довго не було відосів, тому що я працюю над однією масштабною діорамою. А тепер давайте розпочнемо огляд ось такого МТ-ЛБ, моєї ще одної саморобки. Такий вигляд він має збоку, позаду, з іншого боку і спереду. А тепер давайте зробимо більш детальний огляд. В нього є кулемет калібру 7,62, якщо я не помиляюсь. І в нього відкриваються оці лючки. Зараз я їх відкрию і покажу вам. Ось так це виглядає. Сюди можна, наприклад, посадити фігурку. Ось так. Зараз. Ось так от це, наприклад, буде командир, який висовується. Також можна посадити фігурку в той люк, але це складніше, тому що там кулемет. Також тут відкриваються двері десанту. Через особливість конструкції, на жаль, десантний відсік тут невеликий. Зараз я підсвічу сюди. Ось. Можливо, я дороблю цей недолік, скоріше всього. Також ми бачимо 6 катків. Передній ведущий, задній підтримуючий та 6 опорних катків. Також тут є мілка деталізація, як от, наприклад, фари. Зараз також підсвічу. Деякі деталі я фарбував, тому що вони були не дуже підходящих кольорів, і мені прийшлось їх фарбувати. Також тут є герб ЗСУ. Ну, що можу ще сказати про цю модель? Є ось такі от решітки моторного відсіку. Ні, це решітки баків. Також отут от мав бути лючок, але я його не зробив, тому що модель була б тоді не дуже стійка, не дуже крепка. Ну, що ж, я, напевно, сказав все про це МТ-ЛБ. Тому я на сьогодні з вами прощаюсь. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і мирного неба вам над головою. До побачення!